Мої вітання усім, хто сьогодні разом з нами. Це проект «Дійові особи». Сьогодні говоримо про здорове харчування. Ну а в нас в студії майстрині, які своїми руками у домашніх умовах випікають хліб. Вітаю вас в нашій студії. З нами сьогодні Гуріненко Лариса та Галина Демиденко. Мені сказали, що ви гарні господарки. Чи так це?
Ну, мабуть, <laughs> якщо сказали, але справа в тому, що ми не тільки господарки, господарки ми й вдома, ну це пов'язано з нашою роботою. От, оскільки ми працюємо в такій сфері, ну і, звичайно, це все ж переносимо також і додому.
Є люди, які на роботі виконують роботу, додому нічого не беруть, а ви працюєте і вдома, і на роботі.
Ну,
Так. Ми працюємо і вдома, і на роботі, і випікаємо ми більше на роботі, тому що ми з дітками своїми в училищі випікаємо дуже смачні всякі вироби. У нас є і пекарня, і кондитерка, і ми в основному печемо все там, по нашим традиційним українським рецептам.
А які саме рецепти? Поділіться своїм улюбленим з нашими глядачами.
Ну, ви знаєте, мій самий любимий рецепт – це наші прості дріжджові пиріжки з різними видами начинок. Начинки також наші українські, різні, починаючи з квасолі, капусти, картоплі, вишні, клубника зараз пішла. Це все дуже розлітається. Знаєте, як говорять, гарячі пиріжки, зразу їх всі розкуповують. От таким ми займаємося.
Ваші домашні вже звикли до того, що ви їх балуєте ось такими виробами?
Ну, так, звикли, але дочки не завжди їх їдять, тому що, ви самі розумієте, <laughs> це тісто. А чоловік смакує гарно.
Як і будь-який чоловік, окрім таких виробів, про які ви щойно говорили, чи печете ви щось інше, хліб, зокрема, вдома?
Вдома так печемо хліб, я дуже люблю тісто, його просто не любити не можна, воно ж таке м'якеньке, пухкеньке, живе, тому без нього просто не можна. Але зараз прогрес і мало часу, то більше пече хлібопічка, а хліб печемо вдома.
І, пані Ларисо, розкажіть про те, чим ви дивуєте своїх рідних, що вдома робите своїми руками.
Ну, взагалі, як сказала Галина Степанівна, тісто – це моє любиме. Теж я дуже полюбляю тісто, незалежно яке воно, чи то воно бісквітне, чи дріжджове, чи пісочне. Головне, щоб з його вийшли смачні вироби. Люблю займатися цим, як і, як я вже сказала, і в робочий час, так і в домашніх умовах. Дуже часто в домашніх умовах я печу, ну, якщо сказати щотижня, то це буде так м'яко сказано. Хліб випікаю, Теж зараз уже, мабуть, лінуємося вручну пекти, в основному хлібопічка, ну, але ж дуже часто і вручну. Різні пироги, вироби, тобто в залежності від того, на що прийшло натхнення, що захотілося, хто що побажав в сім'ї, скажімо так, наприклад, от, по замовленню, ну, тоді вже, звичайно, і приступаємо до роботи. Готуємо різні-різні вироби.
Розкажіть про свій улюблений рецепт, поділіться в домашніх умовах, що робите частіше?
Ну, рецептів <laughs> дуже багато. А от зараз я б запропонувала, якщо так можна, да, свій рецепт такий, оскільки зараз весна.
Можна так.
Ну, звичайно, фрукти і вже появляються, суниця, полуниця. От, я б, наприклад, можливо, комусь сподобається, запропонувала б рецепт з пісочного тіста пиріг із ревенем. Це така вітамінна буде, вітамінний виріб, вітамінна страва і, звичайно, воно не дуже дорого в домашніх умовах його спекти. Ревень, по-моєму, зараз кругом є весною і виходить дуже смачно. От, це рецепт сказати тоді.
Так, розкажіть про ваш улюблений рецепт.
Ну, якщо для рецепту, можливо, навіть хтось і запам'ятає, це для пісочного тіста в домашніх умовах дуже швиденько робиться на 3 стакани борошна, стакан цукру, одне яйце, 150 грамів масла або маргарину, 6 столових ложок сметани, пів чайної ложечки соди. От. Замішується м'якеньке пісочне тісто, виробляється пиріг, ревень попередньо обчищається, черешки ревеню бланшируються гарячою водою, кип'яточком 1-2 хвилинки, потім з цукром, з корицею. Все це викладається, випікається, ну і прикрашається вже за побажанням господині, як вона побажає. Чи це буде цукрова пудра, чи це будуть цукати, чи це будуть якісь фрукти. Тобто, хто вже на що пофантазує, в кого що є. От, так що я можу запропонувати ось такий смачний і дуже швидкий рецепт, який можна ввечері приготувати просто для чаю, для сім'ї.
Напевне, чи не кожна господиня у своєму житті хоча б раз випікає паску до Великодня. Поділіться з нашими глядачами своїм улюбленим рецептом саме от паски.
Паску, звичайно, так. Паска – це для нас святе, ну як для мене, для моєї сім'ї це взагалі святе. Паску випікаю тільки своїми руками завжди. От, ну, рецептів дуже багато, але основна паска, звичайно, це в домашніх умовах у мене завжди сирна паска. Ну, оскільки вона не печеться, це не є виріб із тіста. А от дріжджову паску це обов'язково. Це на молоці з добавкою великої кількості яєць, тобто на літру молока 15 яєць, масла, маргарину, ваніліну, цукру, тобто така пишна здобна паска обов'язково, родзинки. Ну, за бажанням, можливо, там хтось іще курагу може додати, от і паска обов'язково печеться.
Ну, про те, що вам допомагають з'їдати все зроблене, я вже зрозуміла з вашої розмови. А чи допомагають вам домашні, ваші рідні у роботі? Чи допускаєте ви їх собі там до плити, на кухню?
Обов'язково, звичайно, допомагають.
Приємно, якщо допомагають, приємно.
І приємно, і нам приємно, я думаю, що і їм приємно, от, оскільки і вчитися треба. Ну і, звичайно, приємно, коли воно гуртом з сім'єю готується, ну і, звичайно, потім споживається, незалежно, чи прийдуть якісь гості, чи ні, навіть сама сім'я ввечері збирається за чашечкою кави, чаю, це дуже приємно.
Традиція, така собі домашня традиція.
Традиція, так, звичайно, це традиція, особливо на вихідні дні.
І від вас, як від експертів наших сьогоднішніх, кілька порад для наших глядачів, для тих, хто вважає себе новачком. З чого почати, якщо хочуть робити своїми руками от саме хлібобулочні вироби? Що таке легше, елементарніше, з чого почати? Можливо, якийсь рецепт легенький ви підскажете нашим глядачкам.
Ну, я не знаю, наприклад, бісквітне тісто – це також дуже легкий рецепт. Зараз скільки рецептів в літературі, в журналах, в інтернеті. Ну, їх така безліч, що ну просто на якомусь одному зациклитись, я ось Лариса говорить, а я думаю, ну який же в мене самий такий любимий? Ну їх так багато, ну що просто важко сказати, який він самий найкращий. Але все рівно перед тим, як приходиш до тіста, як починаєш робити цю роботу, повинен бути настрій, повинно бути на душі легко, чисто, повинен підійти з добрим настроєм. Якщо нема настрою, не підходь до тіста, воно відчуває наші руки, відчуває наш настрій. Ну, позитив, бажання, щоб були продукти. І навіть в самої людини, яка вперше бере цей кусочок тіста в руки, обов'язково вийде добре.
Отож, запорука успіху – це світлі думки і хороший настрій.
Так, обов'язково.
Обов'язково.
Такого я бажаю вам і дякую за те, що сьогодні ви були нашими дієвими особами, поділилися цікавими рецептами і досвідом. Глядачам пропоную переглянути відео, яка ж в роботі наша сьогоднішня гостя, одна з сьогоднішніх гостей, пані Лариса. І у нас незабаром нові дійові особи, тож не перемикайтесь. Хліб усьому голова, кажуть в народі, і недаремно з нами сьогодні директор Черкаси хліб Олена Татаринова. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Вітаю вас в нашій студії і розкажіть нашим глядачам про одне з основних підприємств Черкащини, про те, яку продукцію ви виготовляєте, ну і детальніше про підприємство зараз.
Дякую, добрий вечір всім. Я думаю, що я нічого нового не скажу, що Черкаси хліб – це найбільший виробник хліба в області Черкаській, і ми по Україні займаємо десь приблизно третє-четверте місце за обсягами виробництва. І нас знають не тільки в Черкаській області, знають в самих Черкасах, в області, в Київській області і в таких близьких сусідніх областях. Колектив підприємства працює уже 85 років над виробництвом хліба, з виробництвом хліба. І ми це робимо з великою любов'ю. Всі люди, майже 1000 чоловік працюючих. У нас є своя фірмова торгівля, яка є таким зв'язком між нами і покупцями. Це наше вивчення попиту, вивчення смаків, уподобань і наш діалог з покупцем. В асортименті підприємства, ну, не хочу грузити такими вже аж великими цифрами, але більше 200 найменувань продукції. Ми випускаємо хліб, хлібобулочні, здобні, кондитерські вироби, борошняні. Ну, намагаємося зробити те, створити і віддати людям те, що, ну, на наш погляд, і ну, враховуючи наше вивчення попиту, найбільш любиме, найбільш якби потрібне і корисне.
У народі недаремно кажуть, існує таке прислів'я чи приказка, що хліб усьому голова. Чи вважаєте ви, що це один з таких продуктів харчування, який має бути обов'язково на столі будь-якої української родини? І друге питання, зараз дуже модно, чи як назвати, напевне, модно говорити про те, що це екологічно чистий продукт, це відповідає там показникам якості, ось тут без ГМО. Чи можете ви сказати це про свою продукцію?
Да, звичайно, ми якість продукції контролюємо і ми її, в принципі, гарантуємо. Ну, такого знаку гарантії, знак якості, в нас такий продукт, що немає, ну, не можемо ми фізично його поставити. Але ми сміливо і чесно дивимося в очі всім покупцям нашим, всім споживачам, і ми якість хліба гарантуємо. Український народ такий, що без хліба ми не можемо жити. І це навіть не модно, це просто національний продукт, це дійсно основний продукт. І тому я думаю, що українці без хліба просто не можуть бути. І ну, ГМО це якась така вже, ну, не знаю, да, міфічне щось таке, да.
Овіяно міфами і легендами, так?
От, тому ми гарантуємо, що ми дотримуємось традиційних технологій, ми намагаємося не приміняти ніяких там біологічно активних добавок, там оці є і так далі. Ми стараємось, ну, якби намагаємось брати сировину нашу, місцеву, і може не завжди <laughs> покупець і задоволений якістю, але ми працюємо з місцевим виробником сировини, і ми являємось місцевими виробниками. Те, що хліб якісний, нешкідливий, ми можемо прогарантувати завжди. А ну, різне буває. Комусь подобається, комусь не подобається, але, ну, це наш продукт. І я думаю, що от Черкаська область, вона така специфічна. Тут люблять хліб от дійсно натуральний, як кажуть, у нас сірий хліб. Ні в одній області сірого хліба не роблять, а в Черкасах без нього просто жити не можуть. І люблять смачну булку. Сірий хліб і добре здобна була, щоб булка, добре здобна, щоб вона була солодка, пахуча, така, щоб, ну, як домашня випічка. От Черкаси такі от смаки склалися. І ми цього дотримуємося і намагаємось зробити щось таке завжди новеньке, порадувати покупця. Нам це дуже подобається.
Росіяни кажуть, сапожник без сапог. А чи ви вдома вживаєте черкаський хліб вашого підприємства, чи полюбляєте хлібобулочні вироби?
Вживаю тільки наш хліб, тільки наш. Ну, навіть не тому, що просто мені нема де купити ніколи. Я <laughs> на роботі, ну, завжди у нас якби соціальна програма і на території, ну, майже на території заводу є наші магазини фірмові, там можна придбати хліб завжди і в любий час. І ми намагаємось в свої магазини підвозити хліб 3 рази на день, щоб свіжіший, щоб було, вони невеликі по площі, тому розмістити великий запас немає ніде. Тому ми підвозимо його частіше і, відповідно, він свіжіший там. Ну, так виходить. От. Тому я їм тільки наш хліб. Ну, не тому, що я щось, якісь маю претензії до якогось іншого виробника. Я з повагою ставлюся до конкурентів. Ну, хто займається випічкою хліба, це вже заслуговують уваги ці люди, поваги. Тому що ну, це святе діло, це традиція, це народне, це таке, що ну, не просто це робить, і дійсно треба бути, ну, любити цю роботу. Тому я з великою повагою відношуся до всіх конкурентів, але їм тільки свої.
Їх багато у вас в Черкасах?
В Черкасах, ні, ми в Черкасах основні, але в Черкаській області є ж і Уманський хлібозавод, і Ватутінський, і Шполянський. Ми їх знаємо. І, в принципі, у нас нема такого, знаєте, щось слово конкурент завжди якби
Набуває якогось, наче негативного змісту, так?
негативного змісту. Да. А ми з ними дружимо. Я вважаю, що чим більше будуть спілкуватися виробники, тим більша користь буде споживачу. Ми зможемо один одному щось підказати. Все-таки досвід кожного, а якщо його злить воєдино, це ж буде велика сила. Тому я думаю, що конкуренція в нас позитивна. <laughs>
І який асортимент ви пропонуєте для малечі? Тому що особлива увага завжди на харчування діток. Як з цим?
Значить, для малечі я знаю, що в нас дуже люблять дітки соломку нашу. Вона в нас такої і фасовочка для дітей розрахована, і дизайн упаковки такий ми зробили, дитяча тематика. От, сушка, печиво вівсяне. Ми, в принципі, от всі кондитерські вироби, ми не робимо нічого нового, якогось там здобного. Ну, якщо вівсяне печиво їли наші батьки, їли ми, і хай будуть їсти наші діти і онуки. Це натуральне, це все, якби, знову ж таки, абсолютно безпечне для дітей. Соломка також, вона, ну, якби менш така здобні, ну, печиво це вже кондитерський виріб, а соломка такі якісь на межі. От. Тож теж дітки люблять. Сухарики здобні ми робимо, і зручна упаковочка, невеличка, щоб можна було це до кожного, там, і в школу взяти, і це. Ну, я знаю, що всі діти люблять нашу кунцевську булку. І це зручно і бутерброд зробити, і вдома поїсти, і по путі в школу можна перехватити. Тобто, ну, якби для дітей ми все робимо з великим задоволенням. Бублички, сухарики, соломка, печиво. Абсолютно все корисне і все гарантоване.
<laughs> Знак якості.
Знак якості.
Діти люблять булочки, от мої знайомі дуже полюбляють купувати кекси і бісквіти.
Кекси і бісквіти, да?
Розкажіть про секрети їх приготування або привідкрити.
Кекси і бісквіти, от наш кекс, кажуть, у вас не кекс з ізюмом, а ізюм з кексом. Ну, це такий от рецепт, такий, скажімо, не старовинний, але традиційний. Там секрет кекса і бісквіта. Яйця натуральні, не яєчний порошок, не меланж, не всякі там суміші, натуральні яйця, хорошо взбить, борошно і бісквіт, і кекс. Ми навіть на упаковку цих виробів не сильно приділяємо таку увагу, тому що, якщо ви помітили, то в нас кекс і бісквіт не тривалий термін зберігання. 5 діб. Це те, що це вже говорить про те, що там немає ніякої хімії. Тобто не треба, щоб воно було місяць, не треба, щоб воно було 2 місяці, його треба зробити свіже і свіже його і споживати. От, тому ми туди нічого не додаємо. Хорошо взбить, Яйця натуральні, теж <laughs> з Черкаської області. От. І все. І якби нічого, а наскільки зручно, зараз фрукти, да? Клубніка, маліна ось піде, вишні. Розрізав бісквіт і собі зробив з любою начиночкою, і собі бутерброд, да, такий десертний, отлично.
Бутерброд. Чи задоволені ви рівнем продажу?
От.
Наскільки активно черкасці купують вашу продукцію?
Ну, черкасці купують, скажімо так, ми обсяги не втрачаємо. Обсяги виробництва у нас стабільні, ми держимося якби на основних своїх обсягах. Люблять наш хліб, ну, якось так склалося, що в Черкасах нас знають. І я так думаю, може, не знаю, мені здається, що з довірою до нас відносяться. Тому, звичайно, багато не буває. Да? Ми можемо робити більше. Якби більше споживали, не питання, ми можемо, ми хочемо робити більше. Але ми дякуємо, вдячні за те, що в нас є свій постійний споживач, який нас знає і шукають наші вироби, знають нашу фірмову торгівельну мережу, знають, що це Черкаси хліб, що сюди можна йти сміливо. І, в принципі, навіть якщо є в кого якісь претензії або скарги, ми їх також приймаємо. І ми їх приймаємо в своїх же оцих фірмових магазинах. Там є телефон гарячої лінії, будь ласка, ми завжди відкриті для спілкування.
І розкажіть про те, чому ціна на хлібобулочні вироби не завжди стабільна, чому вона коливається і від чого, власне, це залежить.
Значить, ціна формується з багатьох складових. Чомусь, знову ж таки, думаємо, що борошно, якщо хороший урожай, гарний урожай, значить хліб повинен бути стабільний. Але там ще є газ, електроенергія, є паливно-мастильні матеріали, запчастини, так, метал, скажімо. І воно з усіх складових складається наша собівартість. Ми не можемо робити нижче собівартості. Тисячі чоловік працюючих, вони повинні бути соціально захищені, вони повинні отримувати зарплату. От, тому вартість хліба, звичайно ж, із цього і складається. Але на соціальні сорти, які у нас теж вже покупець знає, от, соціальні сорти, ціна в нас не змінюється вже 4 роки. Ми стараємося, для нас це важко, але ми розуміємо, що це соціально, що є незахищені групи населення, і для них цей хліб важливий, для них він насущний. Да, як... А є такі, хто може купити гірчичний, який просто здобний хліб. І ну, ми завжди стараємось якось так регулювати, навіть якщо ринок, якщо економіка в державі складається таким чином, що вже нас якби зажимають до краю, ми все одно намагаємось зробити, щоб було для різного, скажімо так, споживача на різну ціну. Тобто може бути геть дешевий, може бути трошки дорожчий, а може бути вже, ну, нам же теж треба якось виживати.
Зрозуміло. І розкажіть про те, де можна придбати вашу продукцію, які основні точки продажу.
Значить, наша продукція стабільно гарантована, це наша торгівельна мережа, формули смаку, магазини, павільйончики вже знають, вони вже 10 років працюють і стараємось ми їх підтримувати, намагаємось підтримувати так, щоб покупець був задоволений, завжди там була продукція і завжди в асортименті повному. Також всі мережі національні, і АТБ, і Сільпо, і Фуршет, і Новус, всі з нами працюють. Навіть ці представники, ну, магазини, супермаркети, які в нас є, Кишеня, абсолютно всі. Ми з усіма співпрацюємо, але, ну, відповідно, відсоток нашої присутності в різних мережах різний. Але ж у нас, наприклад, Черкаського Сільпо, нас вже знають в Києві, тому ми і в Київ возимо дещо, і Еко, і АТБ. Тобто, якби національні мережі для нас також не чужі, і ми з ними працюємо, але відсоток менший. Гарантовано це наші абсолюти, там наша продукція, тобто наші такі мережі наші місцеві, то абсолютно повністю з нами працюють. А національні, ті, що якби по всій Україні, там у нас трошки менший відсоток, але обов'язково ми там є. Обов'язково.
Зрозуміло. Ну, і я пропоную зараз переглянути світлини. Скажу глядачам, що вони надані нашою сьогоднішньою гостею. Нагадаю, це Олена Татаринова, це директор Черкаси Хліб. Зараз дивимося світлини і потім далі до розмови. Телеканалі ВІККА триває. Нагадаю, сьогодні у нас гість студії – це Олена Татаринова, директор Черкаси Хліб. Пані Олено, розкажіть про те, як можна потрапити до вас на підприємство в ролі працівника, маю на увазі, чи можна до вас працевлаштуватися?
Звичайно, можна. Звичайно, можна. Ми завжди раді. Ну, ми тісно співпрацюємо з професійним ліцеєм. Дітки в нас на практиці постійно, і потім, коли вони випускаються, ми максимум їх забираємо до себе на роботу, тому що вони вже підготовлені, ми вже їх бачимо. Але майже завжди є вакансії. Ну, життя таке, що рухається. Кожна людина шукає, де їй краще.
Тому ми завжди відкриті, то ми приймаємо резюме, ми збираємо резюме, ми формуємо собі кадровий резерв. От, і людей ми беремо завжди, я не думаю, що це може бути проблема, щоб до нас на роботу потрапити. Як кажуть, відділ кадрів працює з 8 до 17. <laughs> Будь ласка, Чигиринська 7. Хорошим спеціалістам ми взагалі просто дуже будемо вдячні. Ну, склалося так, що на виробництво, от якби в цех мало хто хоче йти. Керівників середньої ланки, начальників змін, змінних технологів важко знайти. Ну, зараз, начебто я, щоб не, скажімо так, не наврочити, Смілянський філіал був технікум раніше Смілянський, зараз він філіал Університету харчових технологій.
Не наврочити?
Я зараз така щаслива, в нас 6 технологів буде на практиці. Я просто ну, кулачки держу, тому що люди бояться брати на себе відповідальність. Робітничі професії, не питання, йдуть, працюють і так далі. А от коли вже відповідальність треба брати, це вже складніше. І, в принципі, це не тільки в нас, це так по всій Україні. Керівників середньої ланки, тих, хто працюють на виробництві, їх знайти дуже складно. От, тому ми, будь ласка, запрошуємо всіх на роботу, але відбираємо. Ми відбираємо, дивимось, да, тому що, ну, теж ж треба, ми держимо марку, у нас вже історія 85 років, ми повинні відповідати цьому, ми повинні триматися і держати марку, це, в принципі, відповідально.
Не без цього. Чи надаєте ви певні знижки, якісь привілеї людям, яких можна зарахувати до соціально незахищених категорій?
Ну, ви знаєте, ми соціальний хліб, оцей, який я вже сказала, 4 роки ми тримаємо ціну, він там у нас виходить там, за хлібину, ну, до 2 гривень. От, просто технічно ми думали вже декілька разів, що якісь можна соціальні програми, якісь там картки. Але мені здається, що це повинно йти спільно з владою. Що це або спеціальні магазини якісь повинні бути, або якісь, ну, у нас такий формат магазину, що ми не можемо там, ні сканера немає, нічого, тобто не можна зробити якусь знижку. Хоча вважаю, що це потрібно було б робити. Ми тільки соціальний хліб, так званий соціальний хліб, в нашій мережі він завжди присутній, тому і вже є покупець, який знають, і наші продавці вже знають, яка бабушка за яким хлібом <laughs> прийде. Тому можна сказати, що ми ну, таких знижок, як хотілося б, може, і не робимо, але намагаємось якось в цьому участвувати, приймати участь.
Вивчили. Кажуть черкасці, що ви виготовляєте хліб без дріжджів. Який він? Чи смачний, чи користується популярністю?
Да, хліб без дріжджів – це особлива група, це так звані житні хліби.
Ми робимо хліб бенкетний, там з додаванням кураги, чорносливу, горіхів, насіння соняшника, з курагою є, з чорносливом, з лісовим горіхом. Оці всі хліба ми робимо без дріжджів, вони йдуть на спеціальних житніх заквасках. Но не хімічних заквасках, а таким, там технологія дуже складна, і вона, тому що немає дріжджів, процес технологічний довший, його довше робить. Але тоді він специфічний смак і аромат у нього, коли він на житніх заквасках оцих. Ну, там є культури, ну, свої якісь мікроорганізми, але не дріжджові клітини.
І, напевне, такий вид хлібу, він ідеально підходить для тих, хто веде здоровий спосіб життя і хто за здорове харчування підходить.
Да.
Що ще з вашої продукції?
А ви знаєте, ще от оці хліби, що там з курагою, з чорносливом, чорні, оці такі заварні, ми називаємо їх чорні. У мене колись була одна колега, а в неї цукровий діабет. Вона каже, це мій тортик. Тобто оце він, ну, в міру солодкий, там навіть є такі види, що не цукор, а патока. Тобто воно ще корисніше. І там же ж треба себе обмежувати в якихось споживанні вуглеводів. І вона каже, ну торт я не можу, а це для мене найсмачніше, що може бути.
Десерт, своєрідний десерт.
Да, десерт такий, да.
І скільки коштує такий десерт?
Ну, я не пам'ятаю, ну не дуже дорого. Ми ж його ріжемо, ми по 300 грам фасуємо, він нарізаний вже. Тому що, ну, зрозуміло, що його багато не треба, не будеш його їсти з борщем навряд чи. От, тому він саме як такий 300 грамів, там 8 скибочок, да.
До чаю, можливо, так?
Ну, не він в межах, скажімо так. Ну, ціни міняємо, я не запоминаю.
Але, в принципі, залишайтесь стабільними.
Стабільними, да.
І я дякую вам.
І ми не найдорожчі, ми не найдорожчі і не найдешевші, да.
Не найдорожче. Це важливо для гаманця, завжди важливо. І я дякую вам за те, що ви сьогодні були разом з нами, за те, що ви стали нашою дійовою особою, поділилися цікавою інформацією з нашими глядачами. Ну а їм нагадую, що це був проект «Дійові особи». Побачимось, як завжди, на телеканалі ВІККА.